Минулого тижня делегація з Борисполя чергового разу навідалась до польського міста Краснік. В рамках навчального семінару з символічною назвою «Європейський діалог» вісім бориспільців знайомились з особливостями місцевого самоврядування в Красніку.
Під час навчання нами були здійснені, здійснено вивчення особливостей самоврядування в Красніку. Нами були відвідані їхній музей, заклади освіти, заклади комунального господарства, центр розвитку спорту.
Кожен з фахівців побачив в Красніку щось особливе, таке, що, на його думку, потрібно вивчати та впроваджувати в Борисполі.
Много, конечно, что нам рассказывали, э, решается на государственном уровне, и не так легко его воплотить в жизнь э, в нашем городе, допустим. Единственное, что мне интересно и понравилось, это рассказ о утилизации <laughs> мусора.
Були запитання у мене до скарбника їхньої міської влади, як вони борються <laughs> із боржниками за водопостачання. Як, тако, як таких у них боржників немає, але є дві структури – це комерційна і комунальна. І вони стягнення проводять або виселяють людей в соціальне житло.
Хоча й не будівельник, але дивилася, в принципі, за будівництвом, що мене цікавило. Що цікавило, як ведеться технічний нагляд. Якщо це був спортивний комплекс на дванадцять мільйонів злотих, я запитала, хто вів технічний нагляд. В місті ми робимо, ми це робимо з управління капітального будівництва, а там уже це ведуть усе приватні польські фірми. Тобто проводиться тендер, заключається договір з польськими приватними фірмами, і вони, відповідно, ведуть технічний нагляд. Щодо спеціалістів з міської ради або vukonkom, то мені пояснили, що вони не ведуть цього нагляду.
Проте, за словами керівника групи, за останні роки Бориспіль також вийшов на досить високий рівень, хоча б за окремими показниками.
На сьогодні хочу констатувати, що рівень розвитку нашого міста не досить високий, європейський рівень. Ми можемо засвідчити те, що деякі питання може вивчити і польська освіта у нас. Ми можемо показати приклади досить високої освітньої політики і, зокрема, політики самоврядування в місті.
Богдан Фірсов, Антон Базилінський. Новини, телеканал Бориспіль.